Хто тут у нас заховався, такий гарнюнічкий? Це троянда Йорі. Так, Йорі. Іорі. Хто як хоче, так і називає. А для мене, що троянда, вже ходжу, порівнюю Іорі і що сола, настільки вони, я не розумію. Або в мене прийшов пересорт, але також дивлюся енциклопедію. Вони дуже-дуже похожі. Що маю обидві. Що троянда сола, і дві у мене Іорі. І від різних продавців і прийшли одинакові, так що не знаю. От така троянда Іорі. Дуже стійка. Минулого року я її посадила. І, правда, пересаджена вона у мене була. Щось там вона мені дуже починала на джаліту вона почала на мене там завойовувати територію. Дуже довго квітує, ну просто безкінечно довго. Минулого року вона була першорічка, ну це щось було. Я відразу кажу, ого, потенціал дуже-дуже в неї великий. Ну, дуже вона мені подобається. Не всім подобаються такі кольори. Як мій чоловік, так він каже, немає вона яскравості, а для мене вона просто отакий, не знаю. Для мене це барва дуже красива. От що і внизу така заховалася, вона в ніжках в кого? В кого? От ось він починає буянити. І надовго. Одні хвалять, одні кажуть, що кращого результату очікували. А в мене Artemis, це тут він король. Він просто король колоди. Це Artemis такими китицями. Ось ціла китиця, цілий букет. Прошу дуже. Три пагони — це є вже подарунковий великий букет. Ще мені прям рука не піднімається таку красу зрізати. Ні-ні. Я люблю красуватися отак. Море, піна квітів. І дуже довго він квітує, довго, предовго. Чуть-чуть от він пізніше розпочинає своє квітування, ця троянда. Ну, цей Artemis, це точно. А тут за пінісетумом, але китиця сховалася. От прошу дуже, з котрої сторони не підійде. Круглий кущ зі всіх сторін. Красень. І вже осінню, пізна осінь. І тут така яблуня в мене. А він такий рясний, так квітує, що це просто. Не знаю. Знахідка для садочку. Як на мене, дуже. Ну, хто не хоче, як зрізочну, звичайно, але це шраб. Розкидистий, красивий шраб. Artemis.
Дуже гарна троянда. Стійка, нехвороблива, не замічена в мене ні плямистості чорній, ні борошнистій росі, справжній, несправжній. Абсолютно нічого. Але бачу, у нас передають <clears throat> дощі, дуже злива сьогодні з обіда, то хочу його, треба буде його кільцем обвести, бо такі настільки суцвіття важкі, ну як це може дощ, оце чудо, оце втримати, оці великі суцвіття. Не знаю, немає він. А ну, подивимося. Я дивлюся завжди на білих. Серединка чиста, немає тріпсів, нічого. Дуже гарний кущик. Все охайний, гарний, гармонійний, великий. Ну, треба розраховувати, що він так велика, троянда велика. Тут є місце, тому що це комбінована троянда, це не є трояндарій такий. Ось такий в мене там. Ах ти, покажися, покажися, Джек Фаворит. Ось він такий в мене красивий. Джекіс Фаворит здалеку. Ну, як його не любити, треба обібрати, бо внизу вже він багато квіточок напускав. Красень неймовірний. Дуже люблю Джекіс Фаворит. Так, мої трояндочки. І ще показати хочу. Ну, як же ж, з другої сторони Artemis і подружка троянда Букет Парфе. Це з тієї самої серії. Букет Парфе. Трояндочка, красунечка. Також здорова, красива. Має трошечки більше серединку вершкову. Так ніби таке вершкове, дозріле масло. Дуже, ну дуже. Що масло смачно, що троянда. А ну, ось така китиця. Така вже красуня. І між іншим, якщо до букету, то краще. І має такий легкий, ніжний, приніжний запах. І в букеті вона краще, ніж Artemis. Але же цей букет парфе гарний. Довго я вибирала такі дві троянди собі по одну і по другу сторону. І вони так припасувалися. Ну, неймовірна краса. Вершкова трояндочка, така біла, ніжна, приніжна. Здорова, безпроблемна. З серії посадив і забув. Не знаю. Ой, як гарно! Artemis, шавлія і пашміна в ніжках, бо він верхом такий гарний кущ, але Перед садком, таку мене він зону перед пухироплідниками поставила. І пашміна в ніжках. Що вона виробляє, ця пашміна? Що вона виробляє? Вже починає вона пізніше, починає свою серединку відкривати. Але ж гарнюня, глянцевий лист. Така, в такій кольоровій гамі, як букет парфе, але в неї серединка там більше така масляниста вершкового кольору. Маємо букет парфе, а тут вона має розовинку. А пашміна має розовинку. Ох, як мені подобається така, то сама ніжність. Оце сама ніжність. І квітка неймовірно довго тримається. Усі незгоди погоди. Усе їй байдуже, байдуже. Байдуже дощик, байдуже сонечко. Ну, вона більше полюбляє сонечко, того що все-таки вона така піоновидна. От десь яка вона щільно набита, туга-притуга, такий тугий-тугий бутончик. Не можна трогати. Ну, але як можна себе від такої краси тримати? Пашміна. Дуже вона мені подобається. Відразу, як вона мені сподобалася, як я побачила цю пашміну. Так, два кущики і все. Відразу два. Не один. Є куди посадити, нема. Ні, тут один посаджений, а в іншому місці другий. Оце такий він кущ вже широкий, невисока, першого плану. Але от такий кущик. Нічого, вона розквітне, я тоді її ще раз зніму в повній красі з тими розовими смачними серединками. Отакий це мій такий куточок.